Ой! Якщо ви, як і я, не знаєте, що робити з сиром, який лишився з нарізки, наприклад, вчорашньої, я буду пробувати робити одні дуже-дуже-дуже легку запіканку. Кефір. Бля. Таке може статися тільки коли хтось дивиться під руки. Сто процентів.
Я навіть не дивився.
сто п'ятдесят — сто вісімдесят грам борошна. Я посію його посію. Знову перемішаю. Можна все разом з сиром, але зручніше, коли тісто, а потім сир, щоб добре перемішати. Багато зелені. І тепер, боже, як пахне! Треба ложкою. Запіканку я змащу просто олією. Так, і заливаю тісто. У мене е, домашні яйця. Так хвалюся, ніби карт'є. Майже. <laughs> Тому воно в мене таке жовте і сто вісімдесят градусів. Не знаю, скільки воно буде пектися. Дуже гарний вийшов.